Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном.
У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно.
Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Я вас всіх вітаю, хто приєднався до цієї трансляції, до цієї молитви. Зараз ми помолимося, попросимо в Бога сили, попросимо в Бога Його підтримки. Але до цього хотів би коротенько прочитати вам пару віршів із Біблії, для того, щоб ми укріпилися і завжди бодрствували. Тому що що необхідно віруючим людям, це завжди дивитися на Бога. Ми не можемо відвертати наш погляд від Нього. Проблема багатьох людей саме в цьому. З часом вони починають дивитися туди, куди не потрібно, на речі, які не потрібно, на людей, на яких не потрібно було би дивитися. Так як сталося один раз з Божою людиною. З Божою людиною, уявіть собі, Божа людина майже впала із-за того, що в один момент свого життя почала дивитися на речі, які не треба, на людей, яких не треба. Тому в Біблії написано так, в Псалмі 73-му. Я весь псалом не буду читати, потім ви зможете прочитати весь і більше порозмірковувати. Але з 2 по 4 вірш написано так. «А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждань до смерті своєї, і здорове їхнє тіло». Те, що він написав тут, те, що він говорить, це так воно і є. Ви повинні розуміти, що людина, яка не віддає своє життя Богові, хоче жити по-своєму, хоче жити в своїх задоволеннях тільки, диявол, він буде допомагати.
Диявол буде давати комфорт, буде давати здоров'я, він буде давати абсолютно все, що людина хоче, аби людина не отримала саме головне – це спасіння своєї душі. Тому що коли людина дивиться на Бога і йде за ним, виконуючи його слово, що відбувається? Відбувається спасіння, людина себе береже, людина береже свою душу, і диявол цього не хоче. Тому він намагається робити все можливе, щоб ви перестали дивитися на Бога, щоб ваш погляд, він був на щось інше, на інші речі цього світу, на людей навіть. Бачите, начебто як можливо, Божа людина подивилася на людей цього світу. На людей цього світу. Як це можливо? Як ми можемо дивитися на людей цього світу? Ми не можемо цього робити, тому що ми повинні розуміти одне, що буде після всього цього? Що буде за все те, що через ці люди вони проходять, через те, що я проходжу? Тому що рано чи пізно кінець він настане. Ви знаєте? Тому в один момент він отямився, він почав думати, і написано так в 16-му вірші. «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх». Тобто йому було тяжко зрозуміти, чому так відбувається до одного моменту. «Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їх побачив». Ось написано, аж прийшов я в Божу святиню. Тобто почав знову дивитися на Бога. І він зрозумів їх кінець. Ось що повинно вас турбувати, який буде ваш кінець, який буде мій кінець. Тому що цей кінець може настати в будь-який момент, може стати сьогодні, завтра, післязавтра, на наступному тижні. Через деякий час ми не знаємо, коли настане кінець, але кінець він прийде, це 100%. І що буде після цього? Тому що після цього будуть або вічні страждання, вічні муки, або вічна радість, вічний спокій, вічне щастя. Але все залежить від того, куди ви дивилися при своєму житті. Куди ви дивились, на що ви дивились? Ви дивилися на Бога, ви виконували Слово Боже по-справжньому, чи ви дивилися на інших людей і ви їм заздрили? І ви думали, а чому в них так, чому в них все добре у їхньому житті, в нім немає ніякого зла, вони крадуть, вони обманюють, вони отримують все, що вони хочуть, і їм за це нічого немає. А я ось, начебто, я вірю в Бога, живу в святості, в чистоті, і ось через які проблеми, через які скорботи я проходжу.
Тобто людина починає неправильно дивитися, не розуміє кінець тих людей, які так роблять. І знаєте, який кінець цих людей? Написано так, в 18 вірші. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. На спустошення кинув ти їх. Я не хочу, щоб Бог мене кидав на спустошення. Тому, не дивлячись на те, що відбувається або відбудеться в моєму житті, будь то скорботи, проблеми, страждання чи ще щось, завжди буду дивитися на кого? На Бога. Тому що я розумію, щоб мій кінець він був правильний, моя душа була спасена, мені необхідно, щоб мій погляд був тільки на нього, незважаючи на те, що відбувається в моєму житті. Тому що я повинен піклуватися про те, який буде мій кінець. І цей кінець може настати в будь-який момент мого життя, в будь-який момент вашого життя. Тому думайте про це, нікому не завидуйте, не дивіться ні на кого, дивіться тільки на Бога, і ви не будете ніколи розочарованими. Ваш кінець, він буде добрим. Диявол, да, він буде намагатися вас провокувати, буде намагатися вас збити, збити ваш фокус, але щоб цього не трапилось, ви повинні завжди бути в Слові Божому. Завжди дивитися тільки на Нього. Амінь. Тому давайте ми зараз помолимося і попросимо в Бога цю силу, щоб ми дивилися завжди тільки на Нього. Закрийте ваші очі, будь ласка, зараз. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємось до Тебе і просимо Твоєї сили, щоб наш погляд був тільки на Тебе, тільки на Твоє Слово. Мій Господь, відвідай зараз кожну людину в цей момент і дай цю силу, дай цю підтримку, дай цю можливість, щоб ця людина ніколи від Тебе не відвернулася, ніколи Тебе не залишила, але йшла тільки за Тобою. О, мій Господь, тому все ми віддаємо Тобі в Твої святі руки. Прости нас, якщо ми дивилися туди, куди не треба. Прости, очисти наші очі, омий наші очі. Мій Господь, ми благаємо Тебе, прости нас, очисти і омий. Мій Господь, наше життя ми віддаємо Тобі в Твої святі руки. Благослови наш сон, благослови нашу ніч, щоб все було спокійно, все було добре, мій Господь. Утішай, втішай зараз кожну людину, яка слухає цю молитву. І благослови кожного із них в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Тому думайте про це. Запрошую вас на служіння в п'ятницю, щоб ми руйнували всі справи сатани, тому що він хоче зруйнувати вас, хоче погубити вас, вашу душу. Вам треба супротивлятися, вам потрібно давати опір йому. Тому будемо завтра боротися. Тоді всім на добраніч, з Богом і до побачення.